Так, колеги, приїхав на сою і, бачите, просівчик зробили тут ось квадратик. Соя, дивіться, ось. Скільки тут буде бобиків, ось одна рослинка. Та жалко виривати, не буду я виривати. Просто одна рослинка, і дивіться, що з нею твориться. Як вона куститься. Це соя наша Хайстар. І тут просто, просто твориться капець. Гляньте, скільки тут бобиків вона навішала. Тому, бачите, сорти зараз такі, і по чотири бобика ось. Такі сорти, що вони зараз дай їм умови, і вони вам дадуть урожай. І все буде добре. І всі вони, по-моєму, зараз гілкуються. Тому, а ось тут ми посіяли густо, загустили, бачите, і що тут вона низька? Низька. Вон, дивіться, як посіяли густо. Капець. І ото вона низька, маленька, слабенька. Ну, бобиків є, але ну дуже густо посіяли. Рослини дуже послаблені. Ну, це наша помилка. Ось такі рослинки. Бобики є, але послаблені рослини. Ну нічого, будемо працювати на слідуючий рік. Вон, бачите, як їх натикали, взяли. Будемо знати на слідуючий рік і в слідуючому році зробимо все, як треба.